Щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас в студії Олександр Мельник, депутат Вінницької міської ради. Щиро вітаю вас в нашій студії, пане Олександре.
Вітаю вас.
І сьогодні ми з паном Олександром будемо говорити про формування бюджету 2026, його соціальну і громадську складову, а також, звісно, ту складову, яка є допомогою нашим військовим, нашим Збройним силам України. І, звісно, про те, як команда міста вибудовує співпрацю із громадою. Отож, наскільки серйозні виклики цього року в формуванні бюджету 2026 і що є найскладнішим у такій побудові в пошуку балансу між потребами фронту і міста?
От ви і почали з найскладнішого, це те, що усьому сьогодні має бути баланс. Баланс як і в енергетичній сфері, так і в бюджеті міста і області, і країни в цілому. Наші пріоритети незмінні – це безпека, оборона, стійкість і турбота. Після того, як всі відповідні захищені статті витрат пораховані, тобто це зарплати вчителів, вихователів садочків, медиків, комунальні у відповідних закладах, які фінансуються з бюджету міста, залишається певна частина бюджету. Це, ну, умовно можна поділити це навпіл. Тобто з бюджету в майже 8 мільярдів гривень, це 7,86, якщо 7 мільярдів 860 мільйонів, якщо я не помиляюся, залишається майже практично половина. І ось ця половина ділиться пропорційно між цими всіма пріоритетами. Тобто на сьогодні місто підтримує понад 70 бригад. Ця кількість не зменшується, потреба зростає. Все більше нових і нових бригад приїжджають до нас у місто, тому що бачать цю підтримку, бо нам є про що говорити, чим пишатися. Команда гуманітарного штабу працює і на підтримку військових, і на підтримку родин військових, і на підтримку переселенців. Це різні напрямки роботи. І до нас приїжджають, до нас звертаються, і ні міський голова, ні Володимир Борисович Гройсман не відмовляють в підтримці і допомозі.
Ну, звісно, досвід попередніх років, дуже складних воєнних років повномасштабного вторгнення довів, що команда змогла зорієнтуватися і буквально з першого року ця допомога вже була значною, хоча ніхто не розраховував на такі витрати. І якщо простежити історію формування бюджетів останніх років, то, звісно, тішить те, що бюджет нашого міста збільшується і, відповідно, збільшується та частина, яка є допомогою нашим Збройним силам. І ви так підмітили, зробили акцент, що звертаються все нові і нові бригади, все нові і нові контакти з військовими, тому що вони розуміють, що тут надійні люди, які готові підтримати, які розраховують, які виділяють кошти із бюджету.
Власне, от як ви оцінюєте більш детально цю співпрацю, комунікацію з військовими міської ради, з військовими підрозділами цього року? Що зміниться? Чому треба приділити більшу увагу, щоб ця допомога була ще ефективнішою? Я навіть не кажу про збільшення кількості коштів, а саме про ефективність і про оце правильне спрямування цієї допомоги.
Ну, найвища, найголовніша цінність це життя військових. То робиться все для того, аби берегти ці життя.
Звісно.
І в цьому діалозі, в цій координації разом із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом, ми шукаємо баланс в тому, що найефективніше на сьогодні, що найбільш необхідне військовим. Там, в першу чергу, напевно, це дрони. Тобто це можливість дистанційно виконувати функції розвідки, знищувати ворога. Багато хто там дронами доставляє на позиції і БК, і є наземні роботизовані комплекси, які довозять БК, звідти забирають поранених. Ну, тобто все направлено на те, аби зберегти життя наших захисників та захисниць. А ось там закупівля нових пікапів. Чому ось також цінно мати новий пікап в команді, тому що це техніка, і коли вона нова, ти впевнений, що вона тебе у відповідальний якийсь момент не підведе. Тому ось так, це знову ж таки про життя.
І це також про життя, зрештою.
І ось вся координація нашої команди, команди міського голови, направлена на те, аби берегти військовим життя в першу чергу. Також є індивідуальні запити військових частин там по специфічному обладнанню. Не буду вдаватися в деталі, але також це за рахунок субвенцій, які направляє Вінницька міська рада.
Угу.
Депутатський корпус підтримує, ми направляємо це напряму військовим частинам, і вони вже безпосередньо виконують ці закупівлі. Але все відбувається в координації. І наше місто, можна від цього піти до того, що ми входимо в топ найпрозоріших міст України. І ця комунікація – це також одна із цих складових. Комунікація з мешканцями міста при складанні бюджету, публічні наші звіти, координація з мешканцями, наші постійні зустрічі, діалоги, питання, відповіді. Тобто ось це і будує ось цю прозорість.
Звісно, якщо згадати перші роки війни, я ще трішки про військову тематику, тому що це насправді важливо, і люди повинні розуміти, чому, наприклад, в місті щось не будується або, можливо, не так швидко ремонтуються дороги, як хотілося би. Я кажу не про центральні, з нашими центральними дорогами міськими все гаразд. Тому що змінюється технологія війни і змінюються, звісно, потреби, пріоритети, а відповідно і вартість цих послуг, цієї допомоги. Бо якщо раніше ми говорили про медичну допомогу, про якісь види зброї, які були не такі, або види озброєння, які були не такі дороговартісні, то сьогодні це дороговартісна технологічна зброя. Наскільки міська рада, наскільки депутатський корпус розуміє ось ці виклики і наскільки гнучкі в прийнятті рішень, наскільки суголосні в тому, що ось саме так потрібно вирішувати швидко, безкомпромісно на потребу, на допомогу військовим?
У нас, напевно, не виникає жодних питань і дискусій, ось безпосередньо там по питанням сесійним, що стосується допомоги військовим, що стосується підтримки обороноздатності, це ціла програма. Не виникає жодних питань по всім соціальним програмам, які напрацьовує і реалізовує департамент соціальної політики Вінницької міської ради, тому що їх безліч. Це ті програми, які підтримують родини захисників, захисниць, військових, які загинули, ті, які перебувають в полоні. Це, ну, надзвичайно велика, складна робота, яку робить команда міської ради. Тобто, окрім цього, це підтримки ветеранів. Це в цьому році нещодавно відкритий новий ветеранський простір «Побратим» на вулиці Степана Бандери. Це комунальний простір, який фінансується бюджетом міської ради. Там також зроблено все для того, аби ветеранам, які повернулися, можна було швидко соціалізуватися, десь отримати відповідну фахову психологічну підтримку, зустріти однодумців в цьому просторі. Є ряд програм, які направлені на те, аби підтримувати сьогодні бізнес та економіку міста, тому що це, ну, фундаментальні речі, без яких місто просто може зупинитися. Тобто в цьому році ми запустили ваучерну підтримку. Декілька ваучерів – це безповоротня допомога бізнесу, підприємцям, фізичним особам-підприємцям, яка, ну, ряд з цих ваучерів, один з них – це на купівлю основних засобів до 500 000 гривень допомагає Вінницька міська рада. Інше – це маркетинговий ваучер, інформаційний ваучер, ваучер для ветеранів, які планують започаткувати власну справу. Тобто, знову ж таки, з того, що ми починали, що необхідний баланс і Місто насправді як з жердиною балансує між тим, наскільки багато викликів, запитів, потреб необхідно закривати, але ми це крок за кроком робимо.
Угу. А як цікаво, от, можливо, пояснити нашим глядачам, глядачкам, мешканцям міста, а як от цей алгоритм відбувається формування бюджету? Які етапи він проходить? Як обговорюється? Ну, трішки кухні внутрішньої розкажіть, наскільки йде пояснення, наприклад, я так розумію, що це робота з економістами депутатського корпусу, які пояснюють і пріоритети, і як гроші накопичуються, і як цей бюджет, наскільки 100% він буде гарантований його виконання, тому що це також важливо, а виклики у нас не передбачувані.
Це і економіка, і фінанси, і ми говоримо про прогнозування. Тобто ми ж не можемо бути впевнені, ці кошти не лежать десь там на уявному рахунку міської ради.
Угу. Так. І не чекають. Угу. Їх треба заробити.
Так, місто має їх заробити. Тобто мають бути всі сприятливі умови для того, аби бізнес працював, аби все як такий годинниковий механізм без збоїв працювало.
Як швейцарський годинник.
Да, як швейцарський годинник. У нас багато також і програм з Швейцарією у співпраці робиться, і рухомий склад трамваїв оновлюється, тобто місто також це бачить. І перше, це йде запит по відповідним сферам, департаменти надають запити по відповідним комунальним підприємствам, комунальним закладам. Ті формують свою потребу у відповідності з доведеними граничними видатками, які можуть бути, передають ці потреби в департаменти. На цьому етапі, не знаю, як в якому департаменті це побудовано, то, можливо, є якісь внутрішні захисти, звіти ось по цьому прогнозуванню і по цій потребі.
Угу.
Звідти воно вже сходиться від департаментів до профільних заступників. Там це обговорюється. І один із фінальних етапів – це такі презентації і виконавчому комітету, міському голові, депутатському корпусу. В цілому потім і звіти громаді. Тобто перед громадою ми також звітуємо. І зараз розпочинається цикл зустрічей і по підприємствам, і по навчальним закладам, і деколи...
Тобто це різна аудиторія абсолютно, з якою ви працюєте.
Да, ми спілкуємося з всіма, і ось прозорість, про яку я також вже говорив, це важливий елемент в формуванні бюджету. Це закріплено і в законодавстві України, ось публічність при складанні бюджету, і вона у нас присутня.
Угу.
Тобто це все обговорюється із людьми і формується на основі тих запитів, з якими люди йдуть і до нас так само на прийоми, як до депутатів міської ради. Багато де хто дійсно, як ви казали, що потрібно Правильно сказати, нагадувати про те, що війна нікуди не зникла, тому що ось це такий, нібито ми в безпеці тут, але це все змінюється однією повітряною атакою і, на жаль, іноді дуже болісною.
Це оманливо все, звісно.
Ось це нагадування приходить.
Під час цих зустрічей про що питають громадяни? Мені цікаво, звісно, ми говорили про те, що це різні аудиторії. І, прикладом, молодіжна аудиторія, яка вам близька, тому що ще нещодавно, здається, зовсім студент, і ви розумієте і запити, і те, що хоче молодь. От якою є ця розмова, якою є ця презентація, і наскільки молодь, можливо, вникає в те, що відбувається в місті, наскільки їй цікаво?
В мене був проміжний звіт по роботі за півроку, по проведеній роботі на окрузі.
Угу.
До мене також на звіт прийшло декілька молодих людей, які так само після лишилися, і ми з ними обговорили там ряд питань. Чого тут сьогодні, напевно, найбільше хоче молодь, це розуміння, коли ж можна буде повернутися до якогось нормального життя. Ми бачили приклад того, коли відкрили кордони для 18-23, здається, і 22.
22.
І яка частина молоді повиїжджала, це також там відчув бізнес і так далі, але частина повертається.
Угу.
Частина, там, з ким я особисто говорив, каже, що та куди я буду їхати? А хто буде займатися країною, умовно, розбудовувати країну, якщо ми всі уїдемо?
Угу.
Тобто є значна частина молоді, критично мислячої молоді, яка залишається тут для того, аби будувати міцну країну.
Їм не байдуже, що відбувається з містом, що відбувається з країною.
Да. Не байдуже 100%.
Освітянське середовище також у вас зустрічі заплановано. От розкажіть, що їх хвилює і наскільки ось жваво цікавляться. Ну, різні, напевно, різна аудиторія, наскільки є це обговорення і наскільки ця презентація є ефективною бюджету, і чи не викликає ця презентація бюджету обговорення якихось непорозумінь, зрештою?
Навіть в мене на окрузі був проект по дитячому садочку номер 2.
Угу.
Пані Світлана, привіт. <laughs> Там мала бути капітальна історія з реконструкцією, з капітальним ремонтом.
Угу.
І основне там питання, яке є у освітян, яке минулих декілька років, з яким активно працювало місто і наша команда, це побудова укриттів для того, аби забезпечити Безперервний відповідний навчальний процес в офлайні, тому що у нас ковід, потім повномасштабне вторгнення, і система освіти також це відчуває, і діти це відчувають. Коли одна справа, коли ти ходиш в школу, і це і соціалізація, і комунікація, і контакти, і все інше. І зовсім інше це коли ти навчаєшся через веб-камеру. Тобто тут питання безпечності навчання, якості укриттів, і з цим ми працюємо. І надалі будуть покращуватися укриття і в місті, і так далі.
Ви сказали, що важливо і працювати, і забезпечувати безпеку дітей, які, незважаючи на те, що відбувається в країні, мають отримувати свої знання. А ось чи будуть в бюджеті 2026 року ініціативи для дітей загиблих, поранених військових? Ви згадували про те, що є певна кількість соціальних програм. Чи під час обговорення ви приділяєте увагу цим питанням?
Да,
Підтримці родин дітей особливо?
це надзвичайно важливо, безумовно. У департаменту і в цілому у міста з'явилось декілька нових міст-побратимів, які так само активно приймають до себе на літні канікули, на таку умовну реабілітацію ось таких діток. На декілька тижнів ці зміни відбуваються постійно в різних містах наших побратимів. Окрім того, є і фінансові підтримки, там приурочені до 1 вересня, до якихось святкових урочистих дат і так далі. Тобто місто не забуває і розуміє, що родини, які втратили когось, це найбільша і найважча втрата для цієї сім'ї. Найбільша цінність, про яку ми говорили, це про життя. І ми не лишаємо без уваги нікого, хто звертається з тих чи інших питань.
Наскільки ви вважаєте свою роботу важливою, роботу депутата і ось свою активність саме, ви згадуєте неодноразово, що ви зустрічаєтесь постійно зі своїми виборцями, зустрічаєтесь із громадою, звісно, це різні питання, ми сьогодні не про це, а от наскільки важливою ваша участь, ось настільки активна громадянська позиція, активна позиція депутата міської ради саме в формуванні бюджету. Взагалі, наскільки, на ваш погляд, цей документ важливий для життєдіяльності, життєздатності і життєстійкості нашого міста?
Це основний документ, по якому місто буде діяти в наступному році. І якщо оцінювати, чи важливо це, я думаю, що це можна розуміти з реакції людей, коли ти зустрічаєшся з ними, або коли там була зустріч, було якесь питання пов'язане там, та, не знаю, з грейдеруванням вулиці, до прикладу, чи ще з чимось, і ти потім...
Звичними побутовими якимись речами.
Да, і ось знову ж таки, та прозорість, про яку ми говорили, вона в нашій безпосередній комунікації. Це там не просто Департамент потім комунікує з кимось. Там, ну, я, наприклад, беру напряму, дзвоню, там, кажу: алло, Володимир, або алло, Наталя, доброго дня, ми тут у вас там робимо те-то, те-то, виходьте, <laughs> будемо дивитись, чи все так роблять, як потрібно.
Угу.
І їм приємно, що у них є безпосередньо прямий зворотній зв'язок. Окрім того, коли ті пропозиції, які ми збираємо на таких зустрічах, ми ж це все також для себе і конспектуємо, і подаємо ці пропозиції потім також в бюджет. Але тут уже відповідно до ось цього балансу бюджету щось можна зробити, щось, на жаль, доведеться знову перенести, якісь капітальні історії, капітальні ремонти, тому що основний пріоритет, як ми і говорили, це безпека і оборона і збереження життя наших захисників та захисниць.
Угу. Дякую, Олександре, дякую за ту роботу, яку робите, дякую за просвітництво, тому що, ну, звісно, люди мають розуміти, ми говоримо про прозоре формування бюджету і, звісно, ще важливо це звітність про те, як цей бюджет витрачається. І це, напевно, також ці питання в полі зору депутатського корпусу.
Так само.
Дякую вам щиро за цю розмову.
Дякую вам.
Я нагадаю, що гостем нашої студії був Олександр Мельник, депутат Вінницької міської ради. І, звісно, ми говорили про те, яким має бути бюджет 2026 року, як він має відповідати викликам сучасним, наскільки має бути суттєвою допомога нашим військовим, фронту. І головне, що цей бюджет має залишатись прозорим, збалансованим і спрямованим на стійкість міста. Мені залишається побажати вам стійкості, міцного здоров'я, бережіть себе і до наступних зустрічей.